Колеги, головний тренер Вереса Олег Миколайович Шандрук. Олег Миколайовичу, ну, перші враження по сьогоднішньому матчу з ЛНЗ.
Приємно перемагати на виїзді, звичайно, продовжити серію, яка в нас на сьогоднішній день є позитивна. Можливо, я бачу, в принципі, перебіг подій, я думаю, що тут я би не хотів би багато коментувати, краще би, можливо, на якісь конкретні питання відповів би.
Колеги, будь ласка, ваша черга. Так.
Я не думаю, що я дуже конкретно поставлю, але буває перемога логічна, а буває гра випадковостей. От сьогодні була гра випадковостей. Не стільки перемогла ваша команда, скільки програла черкаська команда, яка відверто не хотіла грати у футбол. Ну, ми з вами бачили одне і те саме. У вас не склалася така думка?
Дивіться, я можу прокоментувати дії нашої команди, а ЛНЗ – це питання до тренера і хто відповідальний за цю команду. Тому можу тільки сказати, що я вдячний своїм хлопцям, як вони сьогодні грали. Ось і все. А те, що ви говорите, там гра випадковостей, не випадковостей, ну, зрозуміло, футбол – це взагалі випадковості. Дуже багато є технічних помилок, ну, це ж питання випадковостей, і ми не все можемо контролювати. А я ще раз повторюсь, питання ЛНЗ – це їхнє питання. Мене цікавить моя команда, яка сьогодні вийшла, хотіла виграти, вона виграла сьогоднішню гру. Ось і все.
Після перемоги ви зараз на сьомому місці опинилися. На яке місце ви сподіваєтеся після завершення першого кола і взагалі в чемпіонаті?
Ну, ми теж зірок з неба не хапаємо, ми розуміємо, що ми формуємо нову команду, де ми знаходимося, і в нас чітка задача була не попасти в перехідні матчі. Тому все, що буде вище, будемо вважати за успіх, і команда, на мою думку, на сьогоднішній день з цим справляється. Подивимося, що буде в кінці. Головне, щоб ми прогресували від гри до гри, те, що, в принципі, я теж можу відмітити.
Ваша команда грає в цікавий, значить, агресивний футбол з двома нападниками. Останні 20 хвилин вже відчутно було, що Гайдучик підсів і Степанюк також із-за віку. Скажіть, чи ви тактично не будете змінювати гру команди, тобто в два форварди? Там можна було Морваліча випустити, але які ще варіанти, от, наприклад, якщо на довгострокову дистанцію, щоб такий футбол амбітний, він зберігся, бо його дуже за ним приємно спостерігати.
Ну так, да, дійсно, в нас є можливості замін. Сьогодні Марку ми не випустили.
Перебіг подій, плюс в нас є, ж кажу, ще тренувальний процес, ми аналізуємо, дивимося і випускаємо ті, хто сьогодні на 100% готовий допомогти команді. Тому дійсно цей футбол є енергозатратним, але з іншої сторони ми розуміємо, що сьогоднішні реалії взагалі сучасного футболу, інтенсивність футболу дуже висока. При любій тактичній схемі, при любій стратегії, якщо ми не зможемо інтенсивно витримувати 90 хвилин разом з замінами, ну, нам буде важко сподіватися на позитивний результат. Да, сьогодні я би сказав, що ми десь хвилин 10 останніх трішечки вже так прижалися до своїх воріт. Десь і ЛНЗ нас змусило, і ми десь вже дійсно на утримання рахунку грали, і нам не хватило ще тих 10 хвилин такої самої гри агресивної на половині поля суперника, щоб менше тиску було і менше проблем. Але ми намагаємося, ми знову ж таки, я хочу ще раз сказати, що ми не можемо собі сьогодні дозволити певну кількість гравців мати в команді навіть одного рівня. Ми шукаємо баланс. У нас дуже важливо, щоб є універсальні гравці, такі як Гіо Куця, який може зіграти в опорній зоні правого захисника грає. Ми таки шукаємо. Той самий Степанюк, ви його назвали форвардом, але ми його більше бачимо як десятку, який може опуститися і до опорних півзахисників. Тому, в принципі, ми, навіть зробивши сьогодні заміни, ми структуру свою не ламаємо, ми намагаємося її удосконалювати, тому що набір також тактичних схем – це певне навантаження інформативне для гравців, і не завжди до нього вони готові. Тому ми десь от придержуємося нашої схеми, яка дає сьогодні нам результат, і в якій ми можемо розвивати гравців. Тому ми, ще раз кажу, хочу подякувати хлопцям, якщо вже підсумовуючи, тому що вони доклали достатньо зусиль сьогодні, щоб перемогти. І ще в нас дебют був сьогодні. От те, що я казав, у нас сьогодні Чечер дебютував. Перша гра в складі, я маю на увазі, в стартовому складі. Тому це теж я би хотів би відмітити.
А як ви прокоментуєте? Весь другий поверх виграв, дуже, дуже.
А внизу, да, внизу ще є, ми розуміємо, над чим йому працювати, але це перспективний хлопець з правильним відношенням до тренувального процесу. Ще раз підмічу, тому що тільки через тренувальний процес можна прогресувати.
Колеги, головний тренер ЛНЗ Андрес Караско. Містер Андрес, сьогоднішній коментар по грі.
Your comment about today's game.
Well, we knew that it was going to be a tough game because this opponent doesn't lose from 15th September, if I'm not wrong.
Ми знали, що це буде важка гра, тому що цей суперник не програвав
And they actually have very good defensive qualities.
з 15 вересня, і в них є дуже гарна якість у захисті.
We try to be more aggressive today.
Ми намагалися бути більш агресивними сьогодні.
I think we started good,
Я думаю, що ми почали добре.
and then we We got the first goal after this pressing from Jashari.
Потім ми забили перший гол після пресингу від Яшарі,
And then everything started to go a little bit wrong.
а після цього вже все почало йти трохи не так.
When we made the penalty, this Putri after this cross that we could not control, we cannot stay in our feet.
А коли ми заробили пенальті у наші ворота, ну, коли ми не змогли стояти на наших ногах після цієї подачі, Путрі пішов у підкат.
And then in the second half, it was, I mean, I didn't know why, but we started to play too many long balls through the middle that it created a little bit of, how to say, some minutes of madness, that we could not control the game.
Да, і потім у другому таймі, я не знаю чому, але ми почали грати забагато довгих передач через центр. І це створювало такі певні періоди, а коли ми не могли контролювати добре гру через це.
And then after that, we tried to play to keep the ball, to be positive, and we made the pass backwards that was too soft.
І після цього ми намагались грати з м'ячем, і ми зробили цю передачу назад, яка була занадто м'яка.
And then we conceded the penalty. Then after that, it came the same story than every time that we look like final, playing final, trying to change the goal in some way.
І ми пропустили другий гол. І після цього була та сама історія, як і завжди. Ну, коли ми виглядали так, ну, наче це вже наш фінал, коли ми намагались змінити ситуацію в останні хвилині.
And in this time didn't go for us.
І в цей раз це не спрацювало для нас.
Колеги. Хто перший? Тільки, будь ласка, колеги, одне прохання, без затяжних діалогів. Добре? По одному запитанню, будь ласка.
По одному?
По одному.
I understood everything.
<laughs>
Яке з них тоді? Я хотів запитати, що в минулій грі проти Ворскли ми грали в два форварда,
I wanted to ask. Last game against Vorskla, we played with two strikers,
і це не дало результату.
and it didn't lead us to the result.
В цій грі здавалося, що гра в два форварди могла б змінити, переламати гру.
In this game, it looked like the game with two strikers maybe could change the game.
Але заміна була вже наприкінці, і ви випустили просто вінгерів замість вінгерів.
But this substitution with Osama was in the end of the game.
Чи розглядали ви варіанти в два форварди Халайла, Бесала?
Did you consider to start with the two strikers from the first minutes?
No.
Ну, давайте, добре, ще одне.
Тоді що ще, які ще були варіанти, щоб змінити гру, тому що фланги були неефективні?
So in this case, what kind of other options you had to change the game, because our flanks were not effective?
To change the game is a different story.
Да, тому що якщо змінювати гру, то це інша історія.
I mean, we put Osama, but then Momo got injured.
Ми випустили Осаму, але потім Момо отримав травму.
So we had two strikers.
Да, ну тобто в нас було два нападники, коли ми намагалися змінити.
Ну, Бесала як ще один форвард не розглядався на цю гру?
But you didn't consider to put Molo as a second striker for this game?
No.
Зелений має миготіти, так? Угу. Тут для вас дуже лояльна аудиторія. Ми щиро бажаємо вам успіху.
And here is very your like loyal fan base for you, and everyone wish like truly the success for you.
Але враження від сьогоднішнього матчу наступне.
But the impression from the today's game is next.
Всі гравці черкаської команди, отримуючи м'яч, шукають партнера, який знаходиться метрів 5-10 далі від воріт.
All players of our team, when they receive the ball, they look for the partner
І взагалі немає агресії, не б'ють по воротах.
or 5-10 meters away from the goal, and it's no aggression, it's no shoots,
Думки в грі команди чомусь не було.
it's no thought in the team play, it's no idea.
Це моє враження, я сидів так само на трибуні, був, як і ви.
It's my impression. I was in the stadium.
Ви з цим згодні чи ви щось бачили інше?
Are you agree with this or you maybe see something else?
I'm not agree.
Я не згоден.
Далі.
Три поразки поспіль від команд, які не є в топі.
Now three losses in the row from the team who are not in the top.
Чи можемо говорити про кризу? Якщо так, чи бачите ви вихід з цієї кризи?
Can we speak about crisis? If yes, do you see some kind of way out of this crisis?
І яким чином?
I think that we are in crisis from round two,
Я думаю, що ми в кризі, а починаючи з другого туру.
because we had to win Alexandria.
Ну, тому що ми мали вигравати Олександрію.
We had to win. It was like tough for us to take it.
Да, і для нас було важко прийняти те, що ми їм програли.
I mean, we have. I mean, I'm wrong. Maybe you are here from the beginning, yes, of this club. 3 years, yes?
Yes.
Ну, тобто ви тут, можливо,
7 years.
7
із початку цього
Yes.
years, okay, 7 years.
клубу
It's still young, 7 years.
7 років, і це все ще дуже молодий клуб із семирічною історією.
But it's the first time in the first division, yes?
Professional club 3 years.
No, 3 years, no?
Yes.
Okay. So before it wasn't professional.
Yes.
Ну, тобто це клуб професійний тільки 3 роки.
So I just think that we can say that we are in crisis.
Я думаю, що ми можемо казати, що ми в кризі, я не знаю, але те, що зрозуміло,
I don't know. What is clear is that we play every match like if it's a final with this anxiety.
що ми граємо кожну гру а ось наче це фінал.
And with anxiety, no one can perform his best.
І ми маємо цю тривогу тому. А із тією тривогою ніхто не може показувати свою найкращу гру.
That's the reality.
І це реальність, яка є.
That's why I'm supportive with the players, because I understand that this is not the best scenario, the best environment, atmosphere to try to perform in the best level.
І це саме тому, чому я підтримую гравців, тому що я розумію, що це не найкраще оточення і ось не найкраща атмосфера, і ось не найкраща атмосфера, щоб показувати найкращу гру.
That's all. Because we have to win every match, and we have to win Chornomorets, and we have to win Kolos, we have to win.
Тому що ми маємо вигравати кожну гру, і ми маємо вигравати Чорноморець, і ми маємо вигравати Колос.
And you know what? At the end of the Yesterday Ingulets won 3-0 against Vorskla.
І в кінці кінців вчора ось Інгулець, наприклад, виграв 3-0 Ворсклу.
And you can say, yes, we had to win Vorskla.
І ви можете сказати, що ми мали вигравати Ворскла.
Yes, of course. I wanted. We wanted.
Так, і я хотів це, і ми всі хотіли цього.
We all wanted. So we had to adapt into this muddy, muddy pitch, and we had to try to do something special that we are not.
Але ми маємо адаптуватись до цього поля, яке було, і ми мали зробити щось спеціальне, але ми цього не зробили.
We lack on aggression. Yes, it's true.
Нам зараз не вистачає ось агресії, да, і це правда.
Nothing new. But
І в цьому немає нічого нового.
we are trying our best, and it doesn't come for us.
Але ми намагаємось показувати нашу найкращу гру, але в нас не вдається.
It looks like after Zorya, we can have great performance against Obolon.
Да, і це виглядає, що після Зорі
But they defend well. And this league is very even.
ми не показали нашу найкращу гру проти Оболоні, але вони дуже гарно оборонялись.
And little, little, little bit of luck there, little bit of detail there,
І ця ліга, вона загалом дуже рівна. І якісь маленькі деталі, якась нехватка удачі, ну, вона вже все змінює.
it doesn't go for you. It's true that we have to improve. We have to, we have to, and we work for this.
І це правда, що ми маємо покращуватись. І ми працюємо заради цього.
Every day we work for this.
Кожен день ми працюємо.
Every day. But it doesn't look for like now for us. It will turn.
Але зараз просто все складується не для нас.
We have to insist, we have to go, we have to go, we have to go.
Да, ми маємо йти далі, і ми маємо бути постійними, і в один день це зміниться, і я в цьому впевнений.
And then one day it will change. I'm sure about it.
Колеги.
Сьогодні суперник грав в активний пресингуючий футбол.
But today our opponent was very hard in pressing. They press well.
Вертикальний футбол з двома форвардами, бистрий перехід між лініями.
Vertical football with two strikers. Quick transitions.
Я хотів запитати, що у нас гравці по якості набагато краще, ніж більшість гравців суперника.
I wanted to ask, our players is much better in like terms of individual quality than the majority of the opponent's player.
Але було враження, що нашим гравцям не вистачає азарту і мотивації.
But it was an impression that we lack of some motivation, some courage.
No way. I don't agree.
Окрім Яшарі, except Яшарі and Тіль, there was no, окрім Яшарі і Тіля не було гравців,
Українською, будь ласка.
Except the Until it was no players who slides.
які в підкат падали і агресивно.
Why we have to slide to be good?
Да, чому ми маємо йти в підкати, щоб бути добрими?
Why we have to slide? When Putria slides, he slides, and he made the penalty.
Ну, Путря пішов в підкат, і ми заробили пенальті, наприклад.
So now we have to slide every time to show character, yes?
Коли Яшарі запрес... No, no. No. Яшарі pressed the midfielder and we scored the goal.
Українською, будь ласка.
Because he wanted and he always wants every match.
Yes, I mean, Jashari is outstanding player for us.
Да, я думаю, що Яшарі це, ну, той гравець, який для нас супер виділяється, а всі знають, що він хоче завжди боротись, він все
He's outstanding. I mean, everyone knows he wants to fight, he wants to do everything.
Але інші гравці не викладаються на 100%.
хоче. But all other players don't show the maximum.
Я перепрошую, це якраз той діалог, про який, ну, я говорив. Ну, це, ну, да, будь ласка, давайте зосередимось на питанні-відповіді, а не на такому, начебто ми.
We start dialogue now.
Ну чому не вистачає?
Будь ласка, останнє запитання, будь ласка.
Чому?
Ну, суть цього діалогу було в тому, що коли ми перемагали Карпати і Рух в перших турах, цей азарт був і ця агресія була, і ми перемагали, переламували хід матчу.
The sense what I wanted to say is when we won Karpaty, when we won Ruch in the first rounds, we had this courage, this aggression, and we were able to change their game.
А зараз чогось цього немає.
But now, so it's like not like this, and the question is why?
Чому?
What changed?
Effectivity. When you are effective, because today it could be different if you just scores the last one.
А тут питання в ефективності, коли ти ефективний. Да, сьогодні все могло скластись ну, ось по-іншому, якби Яша забив останній момент.
Or, I mean, Arthur, for example.
Да, чи, наприклад, Авагімян.
Or maybe, it's like this. I mean, when you are effective, in this league make a big difference.
Ну, коли ти ефективний, в цій лізі це грає дуже велику роль.